Так, усім доброго дня. Заїхав до нас такий он велосипедик, двохпідвісний трек на повітряній амортизації. Передня вилучка повітряна, задня вилучка повітряна. Рама сімнадцять М, то в районі від метра шістдесят до метра сімдесят. Прикольно робить задня амортизація, передня амортизація, дуже м'яко по бруківці, по брусчатці. Має добротне шкіряне сідло, комфортний руль, прикольний на гідравлічних тормозах дискових, вилучка фірми RockShox. Має передні крила, задні крила, має вже підніжку. Вся задня система, щоб ви розуміли, на підшипниках, бо в дешевих велосипедах на втулках. Система дев'ять на три, двадцять сім передач, шатун розбірний, шимановський, задня перекидка Deore X T, яка розрахована на п'ятдесят тисяч кілометрів, буде вам ходити дуже добре. Монеточки Shimano Deore, є руль, є навіть комп'ютер, який показує швидкість і рахує кілометри. Педалі на ньому стоять добротні, алюмінієві, втулочки шимановські. Має дуже добротний накат. Велосипед приїхав зі Швейцарії. Повірте, швейцарці дуже добре доглядають за технікою, чи то машина, чи то велосипед. У них дуже добре то все. Велосипед в дуже гарному стані. Навіть видно, тут навіть господар колишній поставив таку защиту, щоб ланцюг не стукав, не бив по рамі. То такий чехолчик поставив. Так що когось буде та лялечка цікавити, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua або Instagram, або TikTok Ігор Бжик. Поки що, скажу вам чесно, сам на ньому катаюся, бо дуже, дуже кайфовий і зручний.